Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Зима в нас, ми на своєму участку і віддаємо такий кислород для нашої риби. Так як робили ось такі духи, чи як то там правильно, не допомагає. Мороз більше 20 градусів, замерзає все. Ось там соломою робили, там, там. Пробували, ось, не допомагає, воно зразу замерзає. Але згадали, що в нас є помпа, мотопомпа. Ось. Сьогодні ось приїхали і якусь годинку тако покачаємо. Трошки дамо кислороду до нашої риби. Ось. Я не знаю, як часто треба так робити, але хоч раз в тиждень, я думаю, потрібно зробити. Щоб ставок наш був біля дому, то набагато було б нам краще, собі вийшли б в будь-який час і прорубали б ту ополоночку або навіть підключили б цю помпу. А так як в нас участок за селом, то не сильно хочеться в цей мороз так їздити сюди. Але сьогодні якось так сонечко світить, ось не такий мороз вроді великий. Вдома там щось поробили своїм ремонтом, поки на даний час роботи немає, чекаємо плітку. То виїхали на ставок і трошки пустимо кислорода туди для нашої риби. Ось так, друзі. Наша малинка відпочиває. Для малини це чудово, коли сніжок і мороз. Наше добриво буде по весні працювати. Ми його розсипали, задіскували. Воно потім все із снігом гарно піде до корня. І все буде чудово. Смородина наша стоїть. Смородину не обрізали. Якось не вистачало все часу. Думаю, що може весною десь здебільшого пробіжимося, обріжемо. З цією смородиною ми вже 3 роки, 2 роки підряд ніякого врожаю немає. Один рік у нас що там, град побив. Цей рік, ну, минулий рік, верніше, мороз приморозив саме по цвітові, вся цей цвіт осипався, зав'язі було дуже багато. Ось. Так, можна сказати, що із цих тут 10, ну 8 сотий у нас десь.
то ми ще гарного врожаю і не забрали. Так, по пару кілограмів для себе. Ну, бувало таке, що десь там на тисяч 3 одного року чи 4 ми здали. Минулого року то не знаю, може, теж на яких 1,5-2 тисячі, може, і того ні. Ось, тобто 2 роки в нас підряд нема ніякого заробітку. Хоча підживляємо, обрізуємо, обробляємо. От ось такий, бачите, бізнес. Їй вже 4 роки. Оце, мабуть, п'ятий рік чи четвертий, вже точно не пам'ятаю. Ну, перший рік ми посадили, ми цвіт зривали, нас зовсім ніякого врожаю не було. Ми садили осінню і по весні цей цвіт ми зірвали, садили нам ми двохрічкою і 2,5 ніби була. Ось. Да і ось так, друзі. Що ж, підписуйтесь, друзі, на наш канал. Слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.